До ста літ дожити – досить поширене українське побажання на день народження. Близька до його втілення Ольга Хвесюк, довгожителька з села Доротище. Через два тижні їй виповниться дев'яносто п'ять років. Лиш нещодавно у старенької погіршився слух, розповів її син Володимир, який опікується мамою та допоміг нам з нею поспілкуватись. Ольга Йосипівна поринула у спогади.
Всяке було, було добре, було недобре. Помер батько, було мені одинадцять років. От, вигодувалася і замуж йшла без батька. Дітей родила погано, кесарево було на двох дітей. І от ще на, на конець й помер чоловік, ти вже, вже скільки років нема Павло.
тридцять буде.
Вже тридцять років чоловіка нема. З сином живу.
Син старенької додає, бабуся має чотирьох онуків і вісьмох правнуків, дочекалась і праправнуків. Усі вони часто гостять у Ольги Йосипівни. Довгожителька пригадала і шкільні роки.
В школу ходила небагато. І у четвертий клас першу чверть проходила і промерзла, по столю ходила, тих личених таких, що, що дід плів з волокна. Та намочилася та промерзла, то вже як вже заслабла, то вже й не пішла в школу ніяк. То тако першу чверть проходила четвертого класу. Отака школа. А вчилась добре, похвально мала з малих літ в школі. От таке. А, а подросла, то навчилась шити, то шила.
Згадала жінка і про своє весілля та подружнє життя.
А чоловік, о, о, на трійцю була свадьба наша, а у перших, першого вересня, начало вересня пішов в армію. Пробув три роки, четвертого року прийшов перед Новим роком. От таке життя було мене погане, було добре, було недобре. Діти були добрі, вчилися добре. Дочка була вчителька.
Син Ольги Хвесюк розповідає про маму з гордістю і любов'ю. Що б не траплялось, приїздить наглядати за старенькою.
Прожили життя довге, хазяйство тримали постійно. Ну, ще й батько був. А потім його не стало, вже ми менш, менш, менш. Ну, ну, я працюю в ремпобутехніці, ну, маю свою майстерню там.
Перукарня, таке хазяйство трохи. От зараз ще я її залишаю так е, три дні на тиждень. Понеділок, середа і п'ятниця ще до обіду я їду на роботу, вона саменька тут ще. А так вже більшість до- біля неї.
Чоловік каже, мати постійно була в роботі.
Вона шила так, для людей, так, тут таке було. А потім в колгоспі. Вона страдала желудком постійно, то вона робила півділянки, о, так як то колись було. А потім е, в конторі уборщицею робила, там працювала вже геть до пенсії. Ще так. Так, а так все по хазяйству, все тут, о, все своє, все. Та й таке, таке воно було.
Бажаємо Ользі Йосипівні дожити щонайменше до ста з рідними людьми поруч. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Доротище Ковельського району для новин на часі.